Інтегровані зупинки громадського транспорту почали тестувати у Вінницькій громаді. У центрі міста на вулиці Соборній тролейбусну зупинку Майдан Небесної Сотні у напрямку площі Калічанської перемістили ближче до трамвайної зупинки, яка знаходиться перед вулицею Театральною. У свою чергу трамвайну зупинку вулиця Театральна в напрямку Центрального мосту також змістили ближче до тролейбусної. У міській раді пояснили, що це новий підхід до організації руху у місті. І це має зробити користування транспортом зручнішим, безпечнішим і комфортним для пасажирів. Про нововведення поговоримо із Максимом Кравчуком, головним експертом з просторового планування комунального підприємства Агенція просторового розвитку Вінницької міської ради. Пане Максиме, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, на який час розраховане тестування нових зупинок у Вінниці?
Кількох місяців достатньо для того, щоб і користувачі громадського транспорту, і водії звикли до нового розміщення зупинок, і це дасть змогу вже побачити, як це рішення функціонує в такому режимі, до якого всі звикли. Але ми не сподіваємо, ми сподіваємось на те, що таке розміщення зупинок, воно не викликатиме якихось труднощів і складнощів з боку будь-яких користувачів, і тому воно залишиться і надалі в такій конфігурації, яку ви описали.
Чи не спричинить це заторів на головній вулиці міста, оскільки практично в одному місці зупинятиметься два види транспорту громадського?
Громадський транспорт, він є пріоритетним засобом пересування для містян, тому місто повинно усі зусилля докладати для того, щоб зручно було саме руху громадського транспорту і, відповідно, пасажирам громадського транспорту. Тому е, говорити про те, що громадський транспорт може створити якісь причини для приватного транспорту, в цілому не дуже коректно, тому що е, громадський транспорт є тим е, видом пересування, який ми повинні пріоритизувати. Звичайно, ми повинні також і пам'ятати, що вулиця Соборна, вона не передбачена як вулиця для транзиту приватного транспорту, тому в робочі години транзитний рух по вулиці Соборній, згідно правил дорожнього руху, є забороненим. І тільки ті водії, які мають право доступу на Соборну через те, що вони або живуть, або працюють в центральній частині міста, можуть там знаходитись. Ми, звичайно, розуміємо, що велика кількість водіїв порушує цю заборону і рухається транзитом через вулицю Соборну, але, можливо, те, що вони будуть зупинятися позаду зупинки громадського транспорту, лишній раз нагадає, що вони знаходяться все-таки не в той час і не в тому місці. І е, ми не можемо говорити про те, що створювати зручності для водіїв за рахунок е, того, що жертвувати е, інтересами користувачів громадського транспорту. Тому, звичайно, нам потрібно е, таке рішення впроваджувати і е, не зважати на те, що, можливо, серед якихось водіїв будуть виникати скарги.
Пане Максиме, а чи планується в інших мікрорайонах міста об'єднувати зупинки громадського транспорту?
Зазвичай такі речі, як перенесення зупинок громадського транспорту, вони пов'язані або з якоюсь комплексною реконструкцією, або з проведенням тих чи інших ремонтних робіт на зупинках громадського транспорту. Із е, таких довгострокових проєктів це, звичайно, що реконструкція проспекту Коцюбинського, де е, блокування зупинок громадського транспорту, тобто поєднання е, трамвайних і тролейбусних зупинок, щоб вони знаходилися якомога ближче одна до одної, е, воно передбачено в проєкті реконструкції проспекту Коцюбинського, але, звичайно, що це доволі таки довгострокова перспектива. Зараз ми говоримо про тестовий режим на вулиці Соборній, в тому числі в перспективі будуть так само розглядатися вузли зупинок біля вулиці Оводова на вулиці Соборній і також поруч із вулицею Мури. Тобто ми будемо шукати можливості для того, щоб протестувати ось таке поєднання трамвайних і тролейбусних зупинок в компактних вузлах. Ось. І, звичайно, що якщо будуть відбуватися якісь трансформації в інших частинах міста, наприклад, це вулиця Келецька могла б бути, але на сьогоднішній день конкретних планів по переміщенню зупинок там немає.
Пане Максиме, дякую вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Максим Кравчук, головний експерт з просторового планування комунального підприємства Агенція просторового розвитку Вінницької міської ради.